П'ятнадцятиріччю без'ядерного статусу України, п'ятдесятиріччю створення ракетних військ стратегічного призначення провідним підприємством Придніпровського ракетно-космічного комплексу присвячується. Українська ер ес ер урочисто проголошує: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї.
Украина в случае, если бы она вдруг обрела статус ядерной державы с этим оружием, она была бы третьей ядерной державой мира. После Соединенных Штатов, России и Украины была бы. С колоссальнейшим отрывом от всех остальных.
Всього ж в Україні накопичилось тоді до двох тисяч боєзарядів стратегічного призначення, більше тисячі крилатих ракет повітряного базування, плюс близько трьох тисяч боєзарядів тактичної ядерної зброї.
Я прем'єр-міністром виступав на закритому засіданні парламенту. Практично був тої думки, що ми не повинні позбавлятися ядерного щита.
И это оружие сделано не для применения, а для устрашения. Покажите, кто, кроме американцев, в сорок пятом году э, применил это оружие хоть один раз.
Якби ж то час і справді був спроможний на зворотній відлік, чого б тільки не змогли ми змінити або виправити на краще у власному житті та й у всесвітній історії. Та вперед і вперед прямує час, лишаючи за собою мінливу пам'ять та безліч запитань. І все ж, аби зрозуміти, як то з'явилася в Україні ядерна зброя, повернемося на шістдесят чотири роки, коли вона вперше і досить переконливо наголосила про себе. США, штат Нью-Мехіко, полігон Валамогордо, шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Мабуть, що саме о п'ятій двадцять дев'ять сорок п'ять, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і був запущений зворотній відлік людству. Перший крок на шляху до кінця світу.
Так принаймні сприйняв перше у світі випробування атомної бомби багато хто з очевидців. Всіх охопив смертельний жах перед потужністю вибуху. Науковий керівник проекту Роберт Оппенгеймер буквально вкарбувався в стіну приміщення контрольного посту. Ми зробили роботу за диявола. Роберт Оппенгеймер. Для західних союзників важливою була реакція Москви щодо інформації про наявність у них супербомби. Президент С Ш А Трумен вирішив поінформувати Сталіна під час Потсдамської мирної конференції, одразу ж після випробування.
В принципе, он рассчитывал на ошеломляющий эффект этого сообщения. Сталин спокойно выслушал. После этого разговора, конечно, сейчас же Черчилль бросился к Трумэну, мол, как? Какой эффект? А тот обескураженный говорит, да, собственно, никакого, я даже, говорит, и не понял. Разобрался-то Сталин в важности того сообщения, которое ему было сделано. Но Сталин здорово разобрался.
Та найбільше вразили вождя народів шалені за масштабами руйнації і людські жертви від ядерних бомбардувань японських міст Хіросіма і Нагасакі шостого та дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. В лічені дні для координування ядерних досліджень за розпорядженням Державного комітету оборони був створений спеціальний комітет із надзвичайними повноваженнями. Його очолив Берія. Фактично, це був вступ Радянського Союзу у нав'язану йому неоголошену війну, війну холодну, що розтягнулася майже на півстоліття, війну виснажливу і, по суті, безглузду. Оскільки титульну зброю, яка безкінечно вдосконалювалася і нарощувалася, жоден із противників не міг застосувати без фатальних наслідків для себе. Зрештою, де різниця? Загинути першим або другим після неминучого ядерного удару у відповідь на твій залп.
Отже, роки ядерних перегонів були за своєю суттю постійним балансуванням на межі останньої для людства війни – ядерної. Майже одразу після Другої світової Сполучені Штати почнуть активно розробляти операції ядерних ударів. Зокрема, радянському керівництву стало відомо, що згідно плану «Троян» американці планують першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року розпочати бойові дії проти ес ер ес ер бомбардуванням сімдесяти радянських міст. Часу залишалося обмаль. Для практичного втілення радянського ядерного проекту було створено декілька атомградів, в тому числі Арзамас шістнадцять, колишній Саров, де розташувався для конструювання і безпосереднього виготовлення бомби дослідницький центр ка бе одинадцять. Зібрати найкращих фахівців з усієї Європи до США допоміг Гітлер, який переслідував неарійських вчених. Сталіну було набагато простіше. Рекрутування потрібного інтелектуального матеріалу велося у межах власної країни і, зокрема, архіпелагу ГУЛАГ.
Все физики, они им или в тюрьме сидеть физикам в то время было, или в почтовом ящике. У них третьего-то не было выхода. Все физики выжили только потому, что нужна была атомная бомба.
От і керівники ка бе одинадцять вели пошук молодих перспективних науковців геть по всіх установах та організаціях Радянського Союзу. І, як завжди, чимало їх було з України. Де ще в тридцяті роки у Харкові, в стінах Українського фізико-технічного інституту, вперше у континентальній Європі був розщеплений атом літію. Там же, восени тисяча дев'ятсот сорокового року, молоді фізики Фриц Ланге, Віктор Маслов та Володимир Шпінель подали заявку на винахід атомної бомби, де докладно описали її устрій, фізику власне вибуху і його наслідків. До практичного втілення справа, звісно, не дійшла, втім, заявку засекретили. В тому ж харківському фізтеху починали свій шлях майбутній науковий керівник радянського ядерного проекту Ігор Курчатов і один з найвидатніших фізиків ХХ століття Лев Ландау, творець всесвітньо відомої школи теоретичної фізики, що виховала практично усіх науковців-ядерників. двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Казахстан. Полігон біля Семипалатинська.
Випробовується перша радянська атомна бомба ер де ес один, що створена під керівництвом Ігоря Васильовича Курчатова. Таким чином був поставлений край на нетривалому періоді американської ядерної монополії. Саме тоді загроза ядерного удару у відповідь вперше відвернула початок Третьої світової війни. Безліч разів здригалася матінка Земля в прямому та переносному смислі від ядерних випробувань, перш ніж обома сторонами були створені майже водночас надпотужні термоядерні заряди. До того ж, радянська ер де ес тридцять сім була першою у світі двохступеневою водневою авіабомбою, що вибухнула на висоті у півтора кілометри. Ефект перевершив усі очікування. Ось вони, донедавна секретні кадри. Відтепер за потужністю та технічними характеристиками ядерних боєприпасів ес ер ес ер почав наздоганяти Сполучені Штати. Але це було лише півсправи. Без засобів доставки надпотужних зарядів на територію противника не мало сенсу мати ці заряди. Потрібні були максимальна мобільність, точність та влучність. А для цього найскладніша інфраструктура. Гонка ядерних озброєнь зміщувалася в іншу площину. І тут Америку треба було наздоганяти. Скажімо, у важкій стратегічній авіації, що спроможна нести ядерні боєзаряди, С Ш А мали просто приголомшливу перевагу. Відповіді Радянського Союзу можна назвати асиметричними. Хронічна нестача коштів, часу – все це гасили творчим або, як зараз кажуть, креативним вирішенням науково-технічних задач. Простіше, дешевше, проте ефективніше. Таким було гасло тих, хто працював колись на оборонку. У змаганнях носіїв ядерних боєзарядів у нас головну ставку зробили на ракети. Вже у сорок шостому, голодному повоєнному році, створюється ракетна промисловість. А через два роки, коли на полігоні Капустин Яр випробували перший дослідний зразок радянської ракети ер один, з конвеєра новесенького Дніпропетровського автозаводу зійшов перший дослідний зразок вантажівки ДАС сто п'ятдесят «Українець». На цьому цивільна кар'єра заводу і завершилася.
Днепропетровский автомобильный новенький завод, который был заложен в сорок четвёртом году и который к этому времени преуспел в своем развитии, и уже был коллектив готовый, было принято серьезное решение на уровне Сталина о том, чтобы выбор пал именно на этот завод, как наиболее подготовленный к развитию его в виде ракетного завода.
Таким чином, в Україні почав формуватися надпотужний ракетно-космічний комплекс. Ядром його став у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Дніпропетровський автозавод, який отримав нове ім'я – завод номер п'ятсот вісімдесят шість, відомий нині у всьому світі як Південний машинобудівний завод – Южмаш. А незабаром у Дніпропетровську стали конструювати свої ракети. Для цього серійне заводське конструкторське бюро у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого виділили у самостійне особливе конструкторське бюро номер п'ятсот вісімдесят шість, відоме нині всім як ка бе «Южне». Створено воно було під колишнього першого заступника Корольова Михайла Кузьмовича Янгеля, який вже давно мріяв піти у самостійне плавання.
Когда появился здесь Михаил Кузьмич Янгель, то было принято решение о создании вот именно боевого ответвления ракетостроения с учетом и спутников, и всего, так? И жизнь требовала создания новых ракет. Ведь все королевские ракеты, они в основном на э, низкокипящих э, компонентах, то есть на жидком кислороде. Для боевой ракеты это очень неудобно. То есть вы возите ракету, э, заправляете ее там сутки, она газит, парит, и в это время уже все видно, что вы готовитесь <laughs> к старту, как вот корейцы делают. И военные требовали скрытности, мгновенного ответного удара.
Потрібні були свіжі ідеї, передові технології, нові матеріали, в тому числі і нові компоненти палива. Треба було підключати суміжників із інших галузей. Скажімо, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Павлоградський хімічний завод, майбутній партнер Ю Ем Зе та ка бе «Южне», хоча й працював від самого початку на військові замовлення, до ракетної справи долучався поступово. Павлоградський хімзавод одним з найперших в Союзі почав випускати реактивні порохові заряди для легендарних гвардійських мінометів, славетних «Катюш». Лише у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було виготовлено для фронту більше двох мільйонів реактивних снарядів. Пізніше завод бере участь у спорядженні різноманітних бойових ракет, а також торпед. А в найгостріший час перегонів ядерних озброєнь освоює виробництво принципово нового, твердого ракетного палива, рівного якому за енергетичним потенціалом і понині у світі нема.
Когда в конце пятидесятых, в начале шестидесятых годов стало развиваться твердотопливное ракетостроение, Там свои вопросы были, каким путем идти. Формовать эти тяжелые большие заряды либо давлением, либо свободным литьем. Но Павлограду принадлежит приоритет в изготовлении первых зарядов по перспективной ныне технологии свободного литья.
Але все це буде пізніше. Кооперація земляків, балістичні ракети на твердому паливі. А поки новому ка бе треба було створювати принципово нову ракету, яка б на добрий порядок перевищувала перші корольовські. І таку ракету було створено. Молоді конструктори на чолі з Василем Будником втілили проект, підтриманий Янгелем та відхилений свого часу Корольовим як неперспективний. Дебют був просто приголомшливим. Розроблена і вироблена у Дніпропетровську ракета Р дванадцять літала удвічі далі, аніж корольовська Р п'ять М. Її бойова потужність перевищувала попередницю в шістнадцять разів. Серійне виробництво Р дванадцять розгорнули одразу на чотирьох заводах. Саме цей витвір українських конструкторів півстоліття тому став основою створеного у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році нового роду військ – ракетних військ стратегічного призначення. А менше аніж рік по тому було сформовано сорок третю ракетну армію. До її складу у різні роки входило до десяти ракетних дивізій, які освоїли всі чотири покоління ракетних комплексів. Розташувалися вони на території двадцяти областей України, Росії та Білорусії. Штаб та основні бойові частини були зосереджені саме в Україні, в тому числі Первомайська та Хмельницька дивізії, оснащені потужними міжконтинентальними балістичними ракетами. А це в сукупності тисяча двісті сімдесят два ядерних блоки. Першими бойовими ракетними комплексами, спорядженими ядерними боєголовками, що з'явилися на українській землі, були ті ж виготовлені в Україні ракети Р дванадцять. Більше аніж тридцять років простояли вони на бойовому чергуванні. Пам'ятники легендарній ракеті, як оцей, встановлений в ка бе «Южне» на місці її народження, є в багатьох військових частинах. І навіть на Кубі, де ракетники сорок третьої армії пройшли серйозне випробування. Восени тисяча дев'ятсот шістдесят другого року спалахнула так звана Карибська криза.
Траплялось вже не раз, що підходив світ до рокової межі, навіть не здогадуючись про це. Але ж ніколи ще ядерний герць не проявлявся так реально та гостро. Парируючи чергову загрозу, Радянський Союз таємно доставив і розмістив на острові Свободи южмашівські ракети Р дванадцять і Р чотирнадцять. Якби ж то Кеннеді піддався на поради яструбів бомбардувати Кубу, не запобігти б світової ядерної війни. І не було б нас з вами. Та не бажала цього жодна із сторін. Убрали ракети із зон досягнення один одного. Ес ер ес ер із Куби, Сполучені Штати із Турції. Отже, українські ракети, зроблені на Южмаші, бездоганно виконали тоді місію зброї стримання.
Когда наши ракеты, кстати, ракеты, созданные в Днепропетровске, оказались там у Фиделя Кастро на Кубе, мы уже обладали потенциалом, у нас уже были ракеты стратегические, и американцы об этом прекрасно знали. Были ракеты эр шестнадцать, в частности, создана в Днепропетровске, межконтинентальная стратегическая. У нас уже несколько ракет стояло в готовности к боевому применению.
Але ж найрезультативнішу, як тепер кажуть, піар-акцію щодо залякування противника Кремлю вдалося здійснити у космосі. Перший супутник – політ Гагаріна. Все це справді довело правлячі кола Заходу до шокового стану. Пересічні люди сприймали запуск супутника та людину у космос як важливі кроки до освоєння Всесвіту. І це була правда. Але існує ще інша правда. Корольовська сімка, що вивела супутник на орбіту, була по суті військовою міжконтинентальною ракетою. І з не меншим успіхом могла нести ядерний боєзаряд у заданому напрямі. шістдесяті-вісімдесяті роки минулого століття. Час запеклого заочного суперництва ядерних монстрів ес ер ес ер та США. Базою геополітичного та ідеологічного протистояння залишалося невидиме для рядових громадян змагання військово-промислових комплексів двох країн. Вчені і конструктори створювали нові та нові покоління все більш витончених засобів знищення або стримування. Одним з найголовніших джерел своєї головної болі Захід вважав оборонні підприємства України і, в першу чергу, Придніпровського ракетно-космічного куща. Разом із підрозділами могутньої сорок третьої ракетної армії Дніпропетровськ і Павлоград були в числі основних цілей для ядерних ракет противника. Пішла у небуття холодна війна.
А у війнах, як відомо, переможців не буває. Досягнувши бажаного паритету, невдовзі, без жодного пострілу, розвалився Радянський Союз. Україна ж, що постала на його уламках, залишається із величезною ядерною спадщиною та потужним оборонно-промисловим комплексом, який дістався їй по праву. Етапи розвитку Придніпровського ракетно-космічного комплексу, досягнення паритету у холодній війні, перемоги і поразки, жертви і переможці. Все це дивіться у наступному фільмі.